Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні буде відео розпакування посилочок із Китаю, а саме із сайту AliExpress. Будемо розпочинати, щоб не гаяти час. Так, у нас заміна кадрів, з'явився чорний котик, Black Jack. Будемо продовжувати. Це у нас є лежанка для ваших домашніх улюбленців. А ну-ка, Black Jack, спробуємо. <laughs> Ось дивіться, диванчик для нашого кота. Буде виглядати він ось так. Поки кіт маленький, лежанка здається вам велика, кіт виросте і лежанка буде навіть ця замала. Можна використовувати, наприклад, її для ваших домашніх улюбленців, не тільки котів, а, наприклад, песиків, але якихось маленьких порід. Ось дивіться, Black Jack вже тут подобається, він лежить в ній як в своїй. десять із десяти, переходимо далі. Так, розпакували наступну, проблеми з картою, як завжди, щось не записалося, втратилося. Значить, ви мені повинні повірити, розпакували, котик ушов, хай йде, боїться звука ось такого. Ну, що я вам хочу сказати, у нас є тут такий насос, але насос він працює в інший бік, не накачує, а наоборот викачує повітря, тобто вакуумний насос. І потім є ось таких три мішка, і зараз нам потрібно перевірити, як воно працює. Як ви зрозуміли, це в нас мішки для одягу. Тобто ви можете сюди покласти, наприклад, свою якусь кофту там зимню якусь велику, або, наприклад, я не знаю, там подушку, наприклад, да? І потім викачати звідси повітря. В нас є тут така надійна застібка, і є ще ось така штука, щоб, напевно, його якось застібати. Зараз будемо перевіряти. Так, ось ми його надягнули і проводимо. Тоді в нас цей пакетик повністю герметизується. Тепер дивіться, нам потрібно відкрити цю пробку, накрутити сюди наш насос, який наоборот не качає, а викачує. Ось так, дивіться, ми робимо і викачуємо звідси повітря. Ну, що я вам хочу сказати, працює просто ідеально. Ну, звичайно, не зрозуміло, наскільки довго цей вакуум буде тут триматися. Але дивіться, ми взяли. У нас був тут тюрбан, мікрофіброве полотенце було всередині. Ви просто подивіться, як воно зменшилося, стиснулося, повітря взагалі немає. В мене лишається тільки питання до цього пакування. Ну, у нас тут дві такі герметичні застібки, але я думаю, вони будуть тримати просто чудово. Ну, а така штука має місце бути. Вакуум повинен спускатися, я думаю, ось отак ми його відкриваємо. І в нас все розгерметизувалося, і дивіться, наскільки полотенце це більше займає місце. Значить, має місце бути в кожній оселі, ставимо десять із десяти і переходимо до наступного. Відкриваємо.
Так, розпакували, це в нас є світер, називається він двунитка. Це тобто ткань так шиється, називається. Мені сказали так сказати, я вам сказав. Синього кольору, такого дуже насиченого синього кольору. В принципі, непоганий, не жаркий, ніякого тут утеплення не буде, але і не тоненький. Я думаю, для осені, весни те, що треба. Розмір три, три ікс ель, це мій розмір. Я вже відразу бачу, що він на мене буде хороший. Так, до речі, хочу сказати, тут у нас шви, як в дорогих брендах, і підкладочка така є. Ну, коротше, все дуже круто, рекомендую, якісний світер. Е, коштував недорого, бо були купони магазину. Здається так, переходимо далі. Відкриваємо, і це в нас є кепка. Швидше за все, вона в нас буде дівчачого кольору і дівчача. Е, дивіться, тут металеве регулювання довжини її, ну, тобто об'єму чи розміру. Хто є учасником нашого чату, всі замовляли, і по дві гривні вони їм поприїжджали, бо багато хто думав, що це, наприклад, неправда, якась ціна не існуюча, будуть якісь купони. Ні, всім поприїжджали, все дуже класно. Пакування в пакетику, що там ні в якій коробочці, в чаті також говорили, що там якась коробочка повинна бути. Ні, просто пакування пакетик і все. До речі, дуже часто запитують, що під відео в нас не актуальні ціни. Так ви читайте уважно, написано ціни на момент замовлення. Хочете отримати такі ціни, обов'язково підпишіться на нашу групу Telegram. Кепочці ставимо десять із десяти і переходимо далі. Так, відкрив саме маленьке.
Е, Є велике, менше, ще менше, майже маленьке і дуже маленьке.
Е, значить, це в нас такі штуки є полірувальний круг. Тобто ви його клеїте до вашої шліфувальної машинки або болгарки, там в залежності, що хто використовує. Сюди наноситься полірувальна паста і все. І ви просто поліруєте ваш автомобіль. Фари, автомобіль, хто чим хоче, тим займається. Я думаю, зрозуміло, матеріал дуже-дуже приємний, прям класний. Щоб, наприклад, килим біля ліжка був з такого матеріалу, було б на нього дуже приємно ставати. десять із десяти, переходимо далі. Переходимо до наступного, відкриваємо. У нас є мішечок і, і є дуже багато комплектуючих. Це в нас є насос. Ви можете оцінити, наскільки сильно він зараз шумить. Дує досить таки впевнено. Ем, оцінку, напевно, зараз ми йому об'єктивно не поставимо, це потрібно щось ним спробувати надути. Е, давайте так, до виходу цього відео я вже щось спробую ним надути і скажу вам, е, хороша ця річ чи не хороша. Так, і хочу вам сказати, що в ньому ще є, повинен бути ліхтарик. Так, ось дивіться, в ньому є ліхтарик, перший режим, другий режим, третій і четвертого нема. Дуже добре, що немає цього дурацького режиму, який миготить. І ми можемо встановлювати насадки, щоб він і накачував, і наоборот спускав. Тобто викачував, або, наприклад, створював якийсь там вакуум. Здається, все про нього розповів, оцінку не ставив, оцінка буде на при монтуванні цього відео. Переходимо до наступного. Відкриваємо.
Це в нас є набір готельних рушників. Так вони будуть виглядати. Ось, в принципі, дивіться, у нас тут якась і бірочка є, щось не написано про них. сто відсотків бавовна. Е, три одинакові білі рушнички. Виглядають дуже круто. Я вважаю їм поставити десять із десяти. Коштували вони недорого. Ціна у вас зараз буде на екрані. Переходимо до наступного. Дивіться, до нас повернувся чорний. Ну, все, хай тихенько лежить, я його не буду трогати. У нас тут багато посилок, тоді давайте будемо відкривати якось по черзі. Це у нас збірна посилочка. Так, розпакували, це у нас є килимок для мишки. Але знаєте, не чисто такий маленький килимок, а килимок, на який ми ще можемо поставити свій ноутбук. Або, наприклад, ноутбук спереді. Ну, ви зрозуміли, що ось така офісна штука в нас буде використовуватись для роботи. Ви можете собі купити для якихось ігор. Там різні можна було замовити принти на вибір. На запах, я вам скажу, таке не, не дуже приємне, потрібно, щоб вивітрилось. А так, якість дуже-дуже крута. Знизу таке прорезинена підкладка, тобто, коли воно встановлюється, воно вже нікуди не ковзає. десять із десяти, переходимо далі. До речі, котик зацінив. Відкрили, це в нас є ось така панамка. Ось так вона буде виглядати, котик боїться, ну ладно. Значить, вона в нас така, знаєте, із цупкого матеріалу. Є в нас ще така підкладочка, тобто сонце її просвічувати точно не буде. І тут у нас написано дев'яносто відсотків бавовна. Ну, виглядає непогано, пошито дуже якісно, ніде нічого не стерчить, ніяких ниточок немає. І мені підказують, що це той же ж продавець, що й кепка, по дві гривні. Ну, в принципі, ось така штука крута, за дві гривні має місце бути. Кіт, отдай мені її, ми відкладемо. Це у нас ось таке є розовеньке пакування, котик не дає мені його відкрити. Та що ж це робиться? Коли ж це, коли ж це цей спокій настане, да? Нам приїхала сумка шопер е, в колір кота. Тобто чорна сумка, чорний кіт, повний набір. Але бачите, котику не подобається, що тут є ось така біла штука, а на ньому такої штуки нема, і він її хоче звідси прибрати. Ну, ми ось так зробимо, і котика обманули. Все, йому вже не цікаво. У нас є всередині ще така невеличка замочок, карманчик. Ну, наприклад, можна свій мобільний телефон сюди покласти, або якісь кошти, напевно, так воно використовується. І ось так, це заміна наших целофанових пакетиків поліетиленових, яких там держава бореться за екологію, значить будемо ми також підтримувати екологію. У нас така сумка є зелена в користуванні, дуже-дуже подобається. Замовили чорним, щоб пам'ятати про цього вухатого. десять із десяти, переходимо далі. Відразу будемо відкривати дві посилочки, тому що вони повинні бути дуже схожі, або, наприклад, однакові взагалі.
Відкриваємо далі. Відразу хочу сказати, що пакування дуже-дуже круте, як за ці кошти. За скільки ми їх купили, я вже не пам'ятаю. Ціна у вас зараз буде на екрані. Дивіться, в нас наушники є Umidigi і написано AirBuds. Ну, напевно, якийсь дуже гарний бас. До речі, хочу сказати, що з тими наушниками не все так однозначно. Дуже часто ви замовляєте одні, а приїжджають вам інші. Нам, на жаль, приїхало дві одинакові е, пари. Значить, ми одні розпакуємо, протестуємо, а інші навіть не будемо розпаковувати. Так, це будемо класти в бік. Так, це також в бік. І давайте подивимося, що там всередині. <laughs> Так, всередині вже була порвана ця картоночка. Я б її навіть так швидко і не встиг би порвати. Вже, напевне, китайські ручки тут у нас лазили, да? Так, у нас якась є інструкція, та нам не цікаво, розберемося. І, до речі, <laughs> котику цікаво, хай розбирається. І, до речі, ось такий приємний, червоний, дуже класний кабель. Ну, звичайно, який він класний. Він по якості галімий, але зовні дуже класний. Так, на, кіт, розбирайся з кабелем. Що я вам хочу сказати? Ми їх відкриваємо, засвічується зелений індикатор. Значить, це не може не радувати, вони вже як мінімум заряджені. Ми їх дістаємо і вони мають форму AirPods. Дуже схожі на наушники від компанії Apple. Не Pro, а ті, що звичайно. Тобто AirPods звичайні. Ну, виглядають непогано. На вагу вони взагалі нічого не важать. Не знаю, який там навіть в них всередині стоїть акумулятор, і в них тут ледь-ледь помітний є світовий індикатор. І, до речі, в них там повинно бути сенсорне керування. Потрібно бистренько їх підключити до нашого мобільного телефону. Зараз ми це зробимо. Ми їх бистренько протестували, що я вам можу сказати. Зовнішній вид – бомба. Все, на цьому плюси закінчились. І, а ні, ще є один дуже важливий плюс – це їх ціна. Коштували вони в районі ста гривень. Можу сказати так, чув набагато краще наушники. Що вам сказати? На сто гривень грають, наприклад, краще будуть грати, чим будь-які там ваші наушники із Аврори. Наприклад, якщо хтось таке колись замовляє. До речі, кнопочка на корпусі ще є, щоб там їх перепідключати. Так, грають, відео на Ютубі наше можна подивитися. Ну, наприклад, фільм якийсь можна подивитися. Ну, наприклад, музику слухати там в транспорті або ще щось. Ну, ні. Якщо ви ними будете часто користуватися, то ви просто забудете, яка повинна бути нормальна музика. Та й, в принципі, все. Давайте так, вони нам особо не потрібні. Оці, що ми розпакували, ми подаруємо нашим підписникам. Прийняти участь в розіграші вам потрібно підписатися на наш телеграм-канал, написати будь-який коментар, але, знаєте, не такий там коментар, що привіт, точечка, крапочка, якась кома. Напишіть, наприклад, одне невеличке речення, або, наприклад, більше напишіть, то можете більше. Тобто, щоб коментар був не одне слово, а трішечки більше. Ну, я вважаю, мінімум п'ять слів, Одне речення буде повноцінне. Умови дуже прості, в принципі, як і наушники. Ну, але є люди, яким наушники потрібні, а вони нам не потрібні. Чому вони повинні в нас валятися? Так, по оціночці поставимо цим наушникам сім із десяти. Я вважаю, сім балів вони достойні і мають право на існування. А ми переходимо далі. Хочу вам відразу сказати, що посилочка ця дуже цікава і я її дуже сильно чекаю. Як ви можете бачити, то пакування в них було дуже круте, запаковано надійне. Пупирка в два слоя, навіть більше, десь в чотири слоя, в принципі, було класно. Це в нас є зарядний пристрій для автомобіля. Насправді, цей зарядний пристрій можна використовувати і для кораблика, і для грузової машини, легкової, скутерів, мопедиків, автобусів, все. Тобто це універсальний зарядний пристрій. І не звичайний, а смарт. Тобто він там уже в нього є такі функції розширення. Зараз буду вам розповідати. Так, відразу хочу сказати, що в нас є різні моделі. В нас модель прямо зараз пі двадцять, є пі п'ятнадцять і ще пі тридцять. Вагою вони майже не відрізняються, а відрізняються струмом зарядки. Тобто максимальний струм зарядки в нашій моделі двадцять ампер, в те, що пі п'ятнадцять, максимальний струм зарядки п'ятнадцять ампер. Але вона може працювати на напрузі двадцять чотири вольти, тоді цю потужність, тобто струм, потрібно ділити на два. Тобто, якщо він розрахований, цей зарядний пристрій на двісті вісімдесят ватт, то неважливо, на якій напрузі ви його будете використовувати, він буде видавати вам двісті вісімдесят ватт. Так, відкрили, значить, ми саме цікаве. Це в нас є сам зарядний пристрій. На екрані ще є захисна плівочка, значить, наш пристрій є Smart Charge пі двадцять. Так він у нас називається. У нас є вентилятор активного охолодження, який повинен змінювати свої оберти. Тобто, він не просто шарашить, а, наприклад, дивиться, якщо перегрівається, то більше шарашить, якщо не перегрівається, то обороти будуть мінімальні або взагалі вимкнені. Потім у нас є кабель живлення. Скажу вам, що кабель живлення <laughs> доволі таки довгий. Це не може нас не тішити. Це добре, роз'єм стандартний. Також у нас є проводи для підключення до акумулятора. Проводи типу крокодил. І є на іншій стороні у нас роз'єм ікс ті шістдесят. Тобто воно ось так у нас робиться і буде все працювати. Дуже класно, що є в нас цей роз'єм. Тобто, що в нас не просто кабель виходить із корпусу, а є ось такий роз'єм. Тому що ми цією зарядкою можемо заряджати літієві батареї, ну і в принципі будь-яку збірку, і на цих збірках дуже часто використовується ікс ті шістдесят. Або, наприклад, ми можемо використовувати ікс ті шістдесят і переходити на ікс ті дев'яносто. Щоб ви розуміли, це у нас є універсальний роз'єм, який використовується в багатьох акумуляторах. Так, у нас тут дроти припаяні, вони м'якенькі, силіконові, це дуже-дуже добре.
Це контакт тут повинен бути дуже надійний. І давайте швиденько по режимах. Ця, цей зарядний пристрій в нас може заряджати літієву батарею, може заряджати кислотну батарею або А Дж М, може заряджати літій-ферум-полімерну батарею, або режим відновлення. Режим відновлення працює тільки з кислотними акумуляторами або А Дж М. Можемо вибирати струм зарядки. Якщо ми вибираємо режим двадцять чотири вольта, то ми можемо використовувати струм зарядки три, п'ять або десять ампер. Якщо ми використовуємо режим дванадцять вольт, то ми можемо використовувати п'ять, десять або двадцять ампер. Чому я вважаю це дуже круто, що ми можемо вибирати струм заряджання. Так, наприклад, у нас є відключення такі дуже помірні. Тобто у нас дві години світла нема, чотири є. Тоді ми можемо свою батарею зарядити струмом, наприклад, десять ампер, і в принципі все буде добре. І вибираємо літієвий і такий струм. Ну, це просто буде дуже круто, і батарейка не руйнується, і заряджається вона швидко. Якщо, наприклад, у нас світло вимикають взагалі там раз на добу, то ми можемо поставити режим п'ять ампер. Тобто ресурс нашого акумулятора буде ще вище, і це зарядний пристрій не буде навантажений і буде дуже гарно працювати. Але якщо в нас буде відключення світла, наприклад, дві години є, чотири немає, то ми просто не встигнемо поновити цей заряд. То нам потрібно максимум ввімкнути двадцять ампер, і тоді ми бистренько зарядимо нашу акумуляторну батарею. Ось такий дуже крутий пристрій. Ми його вмикаємо в розетку, беремо ми наш акумулятор. Дуже важливо не перепутати полярність. Ну, звичайно, швидше за все в цьому зарядному пристрої є захист від переполярності, але перевіряти щось не хочеться, тому що коштує вона трішечки грошей. Дивіться, ми ввімкнули нашу, наш зарядний пристрій до акумулятора, нічого не відбувається. Тепер подаємо ми на нього живлення. І відразу зарядний пристрій зрозумів, що підключений до нього літієвий акумулятор, і розпочинає його заряджання. Він показує нам, що температура зарядного пристрою тридцять два градуси, дванадцять вольт режим, і показує нам режим кислотного акумулятора. І показано, що він у нас заряджений. Все вірно, акумулятор у нас заряджений. Коротко про зарядку. Це одна з найкращих зарядок, яка може заряджати відразу ем, всі види ваших акумуляторів. Тобто літій, е, звичайний кислотний акумулятор або А Дж М, і також літій, ферум, залізофосфатний. Значить, вона дуже крута, коштувала трішки грошей, але якщо воно вам потрібно, то обов'язково замовляйте, не пошкодуєте. В зарядочці я ставлю десять із десяти. Є активне охолодження, це дуже добре, але можливо воно вам буде заважати. Відкриваємо наступну.
Так, це у нас є футболочка сто відсотків бавовна. Так вона у нас буде виглядати. Розмір L. Дуже приємна на дотик матеріал. Ну, все дуже якісне, колір дуже насичений. І також виготовлено якісно. Тут є такі штучки, підкладочки, щоб шию вам не натирало, не натирав той рубець. Е, значить, десять із десяти, дуже крута, всім рекомендуємо, переходимо далі. Так, це у нас є ручка. Ось так вона у нас буде виглядати. Така не сама дорога офісна ручка. Пише вона у нас синім кольором, але синім прям таким, знаєте, дуже-дуже темним, прям темно-синім. Пише дуже приємно, дуже приємно, м'якенько. Пишемо, наприклад,
Що приїхало? Знак питання.
дуже класна ручка. Зовнішній вид мені подобається не дуже, але по тому, як вона пише, то прям дуже-дуже крута. Ну, якщо вам такий зовнішній вид подобається, то ставимо їй десять із десяти і переходимо далі. До речі, в комплекті їх дуже багато. Швидше за все, набір із двадцяти штук. Рахувати я їх не буду, обов'язково буде в посиланні, там написано, який вам набір потрібний. Так, відкриваємо наступне. Це у нас є устілки для взуття. Виглядають вони ось так, дуже приємний такий спінений матеріал. Але, звичайно, тут ніякого геля, там <laughs> як такого немає. Знаєте, гель це такий використовується в спортивному взутті, щоб було все там просто на вищому рівні. Тут такого немає, вони просто м'якенькі і, я думаю, будуть зручні. Дивіться, якого яскравого кольору, хоча їх ніколи ніхто бачити не буде. Ну, я вважаю, оціночка вісім із десяти, однозначно вони вартують. Відкриваємо наступний такий розовий мішечок. Зараз побачимо, що там всередині. Розпакували, це у нас є недорога така штука, щоб вичісувати котиків. Напевно, зараз буде відео вставочка, як воно виглядати повинно, як його зображає продавець AliExpress. В принципі, ви берете і просто по шерсті отак вичісуєте. І там лишня шерсть або якісь блохи, ви все знаходите. Так казати? В принципі, отака річ, в кого є домашні улюбленці, обов'язково потрібно, щоб вона у вас була. Це нам в подарок поклали ось таку штуку. Ось така штука — це брелок. Ось такий брелочок на прозорій підкладочці, в принципі, непогано. Також є ось такі застібки для ваших котів-собак. Ну, я не знаю, ми, наші коти, які вдома, навряд чи таке оцінять. А брелочок то круто, можна буде прицепити кудись, та й, в принципі, все. Подарунки — це сто відсотків круто. Переходимо далі. Ага, звичайно. Так, будь-яке відео не може пройти без кабеля від компанії Rocoren. Майже в будь-якому відео вони є. Чому саме ми їх замовляємо? Тому що ціна шара. Е, на момент замовлення був активний купон продавця і коштував він щось там в районі двох-трьох до п'яти гривень. До п'яти гривень ви отримуєте ось такий кабель на шістдесят ват, Type-C, Type-C. Дуже крутий, я таким заряджаю свій ноутбук, всім раджу, десять із десяти.
Пакували, це у нас є ось такий розгалуджувач. Так, навіщо він вам потрібен? Наприклад, ви купили безперебійник і у вас тільки лише один такий вихід, а вам потрібно підключити два. Тобто термінал UNO, термінал провайдера, і ваш роутер. Ви просто берете ось таку штуку п'ять і п'ять на два і п'ять. Ви просто ось так її берете, і вона розмножує вам роз'єми. Тобто оцей кінець ви надіваєте на ваш безперебійник, і потім стає у вас два роз'єми. Дуже крута річ, коштувала недорого, в суперзнижечках мені трапилась, то я її купив. Так, відкриваємо наступне. О, дивіться, це у нас також є кабель, але кабель від компанії Tuki. Ось так він у нас виглядає. Е, який це колір? Фіолетовий, да? Це у нас є фіолетовий колір, хоча я замовляв голубий. Не знаю, навіщо мені такий приїхав. Ну, я, в принципі, і таким задоволений. Він дуже якісний, дуже крутий. В мене вже такий в користуванні був попередньому. Е, ну, просто він затерся, щоб його там не мити, не стирати, замовився наступний. Ставлю цьому кабелю десять із десяти, він сто ватний, є шістдесят ватна версія. Просто рекомендую всім до покупки і переходимо далі. Це в нас є радіатор для ес ем ді компонентів. Тобто в нас є, наприклад, такі елементи на платі, які дуже сильно гріються. І ми просто встановлюємо ось таку штуку на них. Ось так вони в нас вблизі виглядають. Дуже крутий радіатор для ес ем ді компонентів. Їх тут десять штук, дві упаковочки. Коштували вони з купоном продавця дуже недорого. Здається, три чи сім гривень, щось такого. Зараз точна ціна у вас буде на екранах. Значить, на цьому наша розпаковка добігає до кінця. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, також завітайте в нашу групу Telegram, приймайте участь в розіграші і зустрінемось у наступних відео.